Е, Про недбале ставлення до військовослужбовців, а також коли виходиш на позиції на троє суток, ти береш з собою три, а то й дві-три фляжки води, їжу на троє суток, представте, переодіться, бельё, футболку, носки, боєприпаси, і це все це тянеш, кілометри три-чотири йдеш. Йдеш і дивишся, щоб на тебе ще й дрони не злетіли. До позиції дуже далеко йти. Ну, коли ти заходиш на позиції, да, ти сидиш, в надіжді, да, тебе зараз поміняють, ну, трапляється, але ти сидиш іще сутки, тебе не міняють. В тебе починається криша зносить, води не хватає, питаєш у наступних позиціях: «Е, хлопці, дайте води». Та в нас там чуть-чуть, і діляться, діляться і цигарками, діляться усім. Е, У мене, наприклад, знайомий один отсидів дев'ять суток на позиції, одморозив е, праву ногу одмороження другої степені, е, поїхав на Дніпро. Е, Так що е, не знаю, хто кого гробе, хто кого гробе, і чи кацапи нас, чи наше управління е, не дбає про нас. Е, Наприклад, я з почками пробув е, троє суток. <laughs> Коли поступав на прийомку, мені кажуть: е, все, готове, на Запоріжжя відправляємо. А мій начмед, я не буду казати його позивний, каже: та він косе, спеціально людей не хватає. Каже, якщо косе, каже, ми зараз провіримо, аналізи здасть. Е, поїхав я, він з такими глазами. Ну що, кажу, косю? Ні, я з, я з июня місяця воюю. Я в другій роті був, ну, не в другій, а в наступній там нормально все в мене було. Воював, не відказувався нічого, мав поранення, контузію, все. А зараз урабатують людей до такої степені, що вони не вивозять тяги і тікають додому. Вони вимушені тікати, тому що вони хочуть жити, вони хочуть бачити своїх дітей, жінок, матерів. Просто, я не знаю, я сьогодні сходив на кладбище, я попрощався з усіма, е, я їду туди, да, я їду туди, я не знаю, що я там буду робити, але хлопців треба міняти. Е, Хлопців треба міняти, вони вже морально, вони морально, криша їде. Кого, може, на дурку забрали, е, діло в тому, що там ще лежать двохсоті, яких треба забирати. Хлопці обезсилені, обезвожені, е, води не вистачає, пить хочеться, цигарок не вистачає, їжа то є, але її мало. Тісно, холодно, коли, е, правда, мій позивний е, превращався е, з мінуса в плюс, тоді вони не видержували дуже, і капа з криші, і все-все-все. Е, Е, Условия дуже-дуже плохі. Е, Так що е, е, обіцяють на троє суток. Ти можеш четверо, п'ятеро, шестеро просидіти, і вже їде КБшка чуть-чуть, і думаєш, що зробити з ними? Ну, не знаю, а потім виходиш уже, як не знаю що. І тоді вже задумаєшся, чи взагалі служить цій владі, чи ні. Де поповнення, де поповнення, де наші дрони? Коли завірюха, я сам лично бачив, коли літають кі дрони літають, скиди, а наші нема, наших мінус. Та що ж це таке? Ви що, піхоту урабатуєте? Хлопці, та давайте возьмемося нормально, та перевернемо це все. Нормальних командирів поставимо. Хто за? Піднімайте руку.